Впродовж вихідних військовослужбовці Чопського прикордонного загону затримали кілька груп правопорушників, які намагались незаконно перетнути державний кордон України. Спершу військовослужбовці відділу Соломоново одержали інформацію від оперативників і затримали трьох іноземців неподалік кордону з Угорщиною. Останні не мали при собі жодних документів і назвалися громадянами Шрі-Ланки. У другому випадку двох українців виявили в районі населеного пункту Паладь-Комарівці Ужгородського району. Чоловіки також були без документів, втім зізналися, що є місцевими жителями і мали намір потрапити до країн Є С. А ще за півгодини військовослужбовці цього ж відділення виявили ще двох українців, які сподівалися поза пунктами пропуску потрапити до Словаччини. Чоловіки мали паспорти громадян України і також виявилися місцевими жителями.
Правопорушники помістили у пункт тимчасового тримання та у спецприміщення з метою встановлення особи та обставин справи. У діях осіб вбачають ознаки правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. У подальшому їхні справи буде передано до суду.